Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, є з нами уже на скайпі. Вітаємо вас, пане Миколо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Сьогодні ми багато аналізуємо те, що говорив Путін на своїх зустрічах із воєнкорами і на виступі перед широкою російською публікою, тому що він багато говорить про Україну як про основного конкурента, ворога, так, з ким вони воюють, захищаються, як він це пояснює. І ось одна з його промов, так, одна з його цитат, яку ми також виділили, стосується того, що якраз він каже про те, що всю зброю, яку ми маємо, нам надають закордонні партнери, що, мовляв, Україна сама нічого не виробляє, і це означає те, що так довго, от він каже, не протягнеш, не проживеш. Зрозуміло, що вони сподіваються на це виснаження якоюсь мірою української армії. Разом з тим, наша владна верхівка заявляє про те, що ми йдемо в контрнаступ, і ми в ньому зараз перебуваємо. Ми кажемо про те, що ми це не хочемо обговорювати, але можемо обговорювати те, що робить Російська Федерація, їхні дії. А наскільки зараз їхні позиції змінюються, наскільки вони слабкі, що ви можете про це сказати, саме про російську армію?
Ну, в першу чергу ми говоримо, що є конкретний факт. Російська Федерація не добилась ні одної стратегічної цілі. Не захопила ні Україну в цілому, ні столицю, відповідно, ні навіть Донецьку, Луганську області повністю. Тобто все те, що декларував Путін на початку, як він сказав, спецоперація, але реально це агресивної війни, повний провал. Тому сьогодні немає аргументів. Сьогодні треба якимось чином вказати на те, що там або Зеленський не той національності, не так десь ви якраз себе демонструє, або ми не маємо власних ВПК, збройних сил, відповідно, і зброї українського виробництва, тільки західного. Тобто він шукає аргументи, як би пояснити росіянам свої величезні провали по всім напрямкам. І в стратегії, якщо ми говоримо про його політичну стратегію щодо України, тому що це просто абсурдні речі, що він розказав, що це єдина територія, що вони мають право там на цю територію історично там і тому подібне, на суверенну державу. От, і з іншого боку, навіть історичні посили робив для того, щоб зробити підстави для агресії і війни. Все таке абсурдно, тому що воно протирічить всій логіці. От в даній ситуації ми не будемо вглублятися в історичні паралелі, але якщо ми говоримо про армію, ми зуміли за рік і 4,5 місяці підірвати основи російської армії. Чому я про це говорю? Тому що навіть за офіційними даними ми вже 220 тисяч тільки вбитих росіян маємо. Якщо ми говоримо про поранених, це ще 2-2,5 рази більше мінімум, або в 3 рази, коли йдуть відповідно активні бойові дії, а Росія постійно намагалась атакувати. Але ще дуже важливий чинник в цих показниках, що ми підірвали професійну армію, яка воювала в Сирії, яка воювала в різних гарячих точках і, зрозуміло, воювала ж в Україні. І з іншого боку, це елітні війська, як вони називаються, але виявилося не елітні. Це повітряно-десантні, десантно-штурмові, морська піхота. Пам'ятаю Вугледар, коли тричі розбивали морську піхоту, яка є надзвичайно елітна Росії. От, і вона провалилася. Зрозуміло, підрозділ Вагнера це на 80%. Як би він там не кічився, Пригожин, але в даній ситуації всі зеки практично знищені, основний офіцерський склад також знищений, залишилося, да, дійсно 20-25%, які вони і ще зберегли або підтягнули. Фактично, той потужний модель, яку розказував Путін, що в нього є, її немає. І щоб він не говорив, що в нас там десь, може, недостатньо зброї, боєприпасів, але ми не тільки знищили ворога чисельністю, але потужно завдали удари танки. Ми говоримо про більше 3800, це БТР 7 тисяч, відповідно, це артилерійські системи декілька тисяч, тобто цілі армії, чи повітряні, чи десантні, чи ми говоримо танкові. Тобто в даній ситуації, як правило, вони виставляли кращі зразки, наприклад, Т-90, їх вже дуже мало. Наприклад, якщо ми говоримо навіть ракети, які запускали, і калібрі, ескандери, наприклад, кінжали, ну, залишаються, вони ще є, але їх десятки, вже не сотні. Тому в даній ситуації якимось чином погрожувати навіть уже застосуванням навіть тактичної зброї, тому що носії і хто? Якраз ті ж ескандери, ті ж, так сказати, кінжали, ті Х, які вони використовують 555, які старі вже не мають перспектив застосування. Тобто отут провал. А ще більше скажу, якщо вони про ядерку там говорять дуже сильно, він розкаже, що в нас ядерний потенціал набагато сильніший, ніж в країн НАТО. Я скажу, надзвичайно блеф колосальний. В США, Британії, Франції десь 2,5 рази більше, це ми говоримо реально. Але з іншого боку, в Росії, я знаю реально по оперативним каналам і ще старих часів, це 60-ті, 70-ті, початок 80-х років ядерні всі арсенали. Вони, відповідно, не опробовані, тим більше розробники були, як правило, стратегічних напрямків КБ «Південне» і робили «Південмаш», а наші вже декілька десятків років не продовжували регламентні роботи ресурсу цих ракет. Куди вони полетять, чи на Росію, чи на Далекий Схід та в Росії, невідомо. Тому в даний момент Путін дуже блефує і дуже ризикує, погрожується навіть ядерною зброєю. Тому я сьогодні, якщо підсумком на ваше питання відповідаючи, ми підірвали базові основи російської армії на 70%, Вони сьогодні не мають потужного наступального потенціалу, тим більше професійних сил для цього. Вони сьогодні вже чітко орієнтовані, і ми глибоко знаємо по розвідінформації, що вони вже потерпають від того, що ми готуємо наступи. Велика паніка, боязнь по багатьом напрямкам. Ми вміємо, так сказати, дуже чітко сьогодні ідентифікувати склади, потужно знищує. Якраз центр прийняття рішень, буквально недавно гарячого генерала знищує, це начальника штабу якраз армії цілої. Він виконує обов'язки керівника армії. Це саме високий рівень. Точно так же ми наносимо удари по всій ширині фронту, по вогневим засобам, по тим зубам дракона, які ми фактично або обходимо, або також їх, так сказати, потужно нищимо. Тобто тих напрацювань, які Росія говорила, що це надзвичайно потужні і озброєння, техніка, боєприпаси і, відповідно, захисні споруди фактично зараз не працюють. Да, в них ще багато старого обладнання, да, вони ще кидають багато отих мобіків, які ми говоримо, тому що зібрали за рахунок мобілізації до 300 тисяч. Да, вони замінували багато напрямків. Це є питання, але це робота наша. Але якщо ми говоримо, там Путін любив говорити, ми ще не починали. Та ми ще не починали контрнаступ серйозний. Сьогодні йде тактична робота на полі бою в різних форматах. Ми відтягуємо сили противники, проводимо розвідку боєм, але і в цей навіть період звільняємо міста і села нашої держави. Це реальний факт. Тому в даній ситуації у нас потужні і бойові резерви, які говорили наші польські колеги, наприклад, тільки три десантні штурмові бригади використані навіть у цих операціях, а біля 10 ті, що відомі нам, ми говоримо реально, ще навіть не приступали, але вони пройшли підготовку, злагодження, отримали новітню озброєння техніку західного зразка, отримують відповідно потужну підготовчу базу за кордоном, 45 тисяч військовиків різних, так сказати, напрямків і типів освоєння техніки провели. Це потужна сила. Отут уже будемо починати. Де будемо починати? Зрозуміло, це сьогодні справа Генштабу, от, але це будуть і не тільки тактичні наступальні операції, і стратегічні, які будуть звільняти і схід, і південь нашої держави, включаючи Крим.